Всім привіт, друзі! Продовжуємо грати у гру Бенді Чорнильна машина. Минулого разу ми зупинилися на тому, що знайшли ключі, і тепер треба лише знайти, що ж саме ми зможемо ними відкрити, а точніше, які ж саме двері ми зможемо відкрити цими ключима. Але у нас же також з вами була ось ця кімната на горі, так? Давай ми подивимося спочатку, що тут є, тому що я також бачив, що тут у нас є програвач, тобто касета, і зараз ми можемо дізнатися, можливо, ще якусь підказку. А це у нас вже Норман Полк. І так, щодня відбувається одна і та ж дивна річ. Я перебуваю в моїй кабінці, група грає, і раптом Семі е, Коуренс просто заходить, маршируючи, і все зупиняє. Каже, що ми маємо чекати у коридорі. Я чую, що він робить, він включає мій проектор, а потім вискакує з кабінки і біжить вниз у сусідню звуко... кімнату звукозапису. Ніби маленький диявол женеться за ним. Через кілька секунд проектор вимикається, але найдовше, е, тобто він не виходить, так? Дивна людина, божевільна з дивностями. Я не проти поговорити з містером Дрю а, про це, але знову ж таки повинен визнати, що містер Дрю має свої особливості. Окей, дуже цікаво, але нам з тобою для початку це ось цей проектор він вмикає. О, дивися, там внизу стоїть Бенді, до речі. Але нам з тобою треба що? Нам з тобою треба відстежити сліди Уеллі. Уоллі, якось так. Ми з тобою повинні відкрити а, кімнату. Так, це там у нас запис, нам туди не треба поки що. Кімнату, де ми з тобою... Так, лазарет зачинений. Там, де були оце надпис шафи, так? Так, шафа. Ось, дивися, ми це з тобою відкрили. Тут також є банки. З чим це? Я не зрозумів. Це чорнила чи це суп якийсь? До речі, вимкнувся проектор, тобто він працює досить таки довго. Окей, давай зараз ми ще з тобою прослухаємо один запис. А це знову залишив Семмі. Кожна творча людина потребує притулку. У Джої Дрю є своє і в мене є своє. Щоб знайти, потрібно лише знати мою улюблену пісню. Бас співає чітко, барабани урочисто грають, гримять, скрипка здригається пронизливим голосом, банджо гри... гримить граючи. Заспівайте мою пісню, і моє сховище відкриється для вас. Тобто у нас грають барабани, скрипка, а потім бас, барабани, скрипка, банджо. Бас, барабани, скрипка, банджо. Окей.
Це трохи дивно, але мені чомусь здається, що нам треба саме в ту кімнату запису. Ось тут вона.
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
Відчуваю, що я повинен щось зробити, але мені здається, що чогось не вистачає. О, там, дивися, знову бенді стоять, але їх там вже двоє. А де зник той, що тут стояв внизу? Дивися, ось тут у нас є банджо, барабани, віолончель стоїть, фортепіано, прикольно. Ух ти, закрилося. А це кімната, там, де, мабуть, записують якісь звуки. А ось, до речі, скрипка стоїть. І що у нас там було? Там у нас були а, бас, барабани, скрипка, банджо. Я швидесенько все це записав. Зараз ми прослухаємо ще один запис. І це у нас вже Сьюзі Кемпбелл якась. Може, це тільки і мій другий місяць роботи на Джоуі Дрю, але вже точно можу сказати, що мені тут сподобається. Здається, людям справді подобається мій голос ангела Аліси. Семі каже, що вона, можливо, буде такою ж популярною, як і Бенді колись. Останні кілька тижнів я озвучую все підряд, від стільців, що говорять, до а, курок, що танцюють. Але це перший персонаж, з яким у мене є справді зв'язок, начебто вона частина мене. Аліса і я, ми досягнемо багато чого. Ммм, цікаво. Цікаво. Але давай все ж таки ми з тобою якось спробуємо відкрити ось ці двері. Добре. Якщо там у нас був запис про те, що він спочатку вмикав проектор, а потім кудись тік, втікав, можливо, нам з тобою треба ввімкнути його, а потім вже повернутися вниз і зіграти мелодію. Але, тобто, я думав, ми натиснемо і вона буде грати, а ні. Вона грає, грає лише тоді, коли ми натискаємо. Окей, що у нас там були? Бас, барабани, скрипка, банджо. Давай спробуємо, чому б ні. Я дуже сподіваюся, що у нас це вийде. Зараз ми швиденько піднімемося на другий поверх. Ось так. Вмикаємо проектор і швиденько-швиденько біжимо вниз. Так, що у нас там? Бас, барабани, скрипка, банджо. Бас, барабани, скрипка, банджо. Ух, як довго-довго бас. Я так розумію, що це, мабуть, оце. Бас, барабани, скрипка, банджо.
Так, нова ціль е, війти в сховище. Так. У нас все ж таки відкрилися з тобою ці двері. Окей. Тут у нас ще стоять музикальні інструменти. А що це за голоси? Це ще одне місце, де був е, ритуал. Унітаз стоїть, дивися, туалет якийсь, банджо, лялька Бенді. Ну нам треба перекрити це мінус один. Він тут що, не... Я думав, їх тут один. О! Ох, ти що так лякаєш? <laughs> Я взагалі не очікував, що він тут буде. О, ти... А, так, швиденько, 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 давай з ними розбиратися. Ви звідки взагалі тут з'явилися? Так, все? Ні, двері не відкриваються. Це означає, що не все. Ось тут іще одне місце, де ці чорнильні монстри були. Тепер все? Я можу вийти? Мені здається, що треба трохи поїсти цього супу, чи щось воно таке цих консервів. Окей, а перший є. А що ми з тобою перекрили? Лазарет? У нас з тобою звільнився лазарет? Ну добре. О, так, ще один монстр. Ось так, все, ми його вбили. Що у нас тут?
Oh no, there's no valve. Where did it go?
О, ні, вентиля тут немає. Куди він подівся? Це що, нам тепер ще вентиль шукати треба? Але у нас з тобою є ось ця штука, яку ми, до речі, можемо... Доступ у... Що це? Утиліті? Це що, типу там щось... Видалення якесь? О! Ти це бачиш? Там тінь Бенді. О, ні. Чи це не Бенді? О, я не знаю, але там хтось стоїть. Тут внизу ми всі грішники? Це що таке? О, там монстр і у нього в руках вентиль.
Was that thing holding my valve?
А ось ця штука... Так, держала вентиль. Я бачу, так, але де він зник? Нам що, треба буде ще й бігти за ним, чи що? Ну окей. О, у нас тут, до речі, з тобою є ще одна касета, і можна з'їсти супчику. Давай послухаємо, що у нас тут буде на цій касеті. І це у нас вже Джек Фейн.
To hide heaven down here, but it's just perfect for an old lyricist like me.
Я люблю тишу, і її дуже важко досягти в ці напружені дні.
Sammy Thumb's always got some bounce, but uh, if I didn't get away once in a while, they'd never have any words to go with them.
І звичайно, тут можна жахлив... І звичайно, тут може жахливо смердіти.
So I put my mind to singing, and uh, my nose closed.
Але це просто ідеальне місце для такого старого а...
Стару людину, може, як я. Пісні Семі завжди були трохи а, формальні, але якби я а, не йшов іноді, у них ніколи б не було б а, відповідних слів. Тому я збережу мій розум, співаючи і мій ніс закритим. Це типу каналізація? Але я думав, що це також чорнила. Цікаво. Знову Бенді. О, це ж наш монстр. Так, ану віддай, віддай, віддай нам цю штуку. А куди він зник? Це якось трохи дивно, тобі не здається? Чому він постійно зникає, коли я тільки-тільки до нього підходжу? О, до речі, у нас є важіль. Ага, здається, я зрозумів. Окей. Нам з тобою треба зробити якось так, щоб він потрапив на те місце, так? О, до речі, він там виліз. Ану, давай спробуємо. Оу, yes, все. Ми це зробили. Забрали вентиль.
Sorry I had to do that.
Вибач, я повинен був це зробити.
Nice hat,
А, до речі, класна шляпа. <laughs> Ну так, шляпа у нього була досить класна. Ох, непроста річ була, але добре, що ми це швидесенько зробили з тобою. Все, біжимо тепер назад, нам треба поставити цей вентиль, і таким чином ми зможемо перекрити ще одну штуку. І я дуже сподіваюся, що таким чином ми потрапимо в ту кімнату, де важіль наш основний, так? Та піднімайся вже, чому ти не піднімаєшся? Все, піднялися. Ось так, піднімаємося сюди. Ось тут у нас знаходилося місце, де повинен бути другий вентиль. Перекриваємо.
though. Okay, that should do it.
Окей, думаю, ми це зробили. Повернутися в офіс Семмі. Мені здалося, що там виліз монстр, але ні, там начебто ніхто не вилазив. Все, повертаємося в офіс Семмі, головне зараз знайти ось тут, так? Так, Семмі ось тут у нас знаходився з тобою. Є важіль, це у нас радіо з тобою, добре. Е, давай перекриємо вентиль. Ще щось, е, піти по сходах. Сходи, це там, де... А, це, мабуть, там, де з самого початку у нас е, був вихід, але все було затоплено, так? І... <gasps> В сенсі?
На...
Rest your head.
А ти ще хто такий? Він вдарив нас по голові?
There we go now, nice and tight.
Семмі Лоуренс?
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
Пора изящно і обережно. Ми ж не хочемо, щоб наші овці...
No, we wouldn't.
Що? Ні, не хочемо.
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me.
Повинен признати, що е, вражений тим, що ми пройшли цей путь.
It almost makes what I'm about to do seem cruel.
Те, що я зроблю зараз, може показатися жорстоким.
But the believers must honor their Savior.
Але е, віруючі повинні почути своє спас...
I must have him notice me.
свого Спасителя. Він должен мене помітити.
Wait, you look familiar to me.
Підожди, ти здаєшся мені дуже знайомим.
That face.
Твоє обличчя?
Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep.
Ні, не зараз. Ми, наш повелитель визиває нас, моя маленька вівця.
The time of sacrifice is at hand.
Прийшов час пожертвувати, і тоді я буду е, звільнений від цього тюрма.
And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
Цієї чорнильної чого? Тихіше, послухай, я чую його.
Quiet. Listen. I can hear him crawling above, crawling.
Як він крадеться, крадеться.
Let us begin. The ritual must be completed.
І так, почнемо. Ритуал повинен бути закінчений.
Soon he will hear me.
Скоро він нас, він почує мене, він нас звільнить.
He will set us free.
В сенсі ритуал, він що, хоче принести нас в жертву е, цьому чорнильному демону? Ей, вівці, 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 пора спати. А відпочивайте, пора в ліжко. А вранці ви можете прокинутись, або ж ви будете мертві. А почуй мене, Бенді, встаньте із тюрми, восстаньте і прийміть моє... Що? Звільніть мене, я визиваю вас, чорнильний демон, покажіть і прийміть цю дорожню овечку. Ні, мілорд. Що? Я ваш... Він що, схопив його? Семмі? А, втекти, звідси втекти. Та, а куди втекти? Куди втекти? О, наша сокира. Це що зараз відбувається? Він хотів нас принести в жертву цьому чорнильному демону Бенді? Але Бенді, я так розумію, що сам його вхопив. Хм, це прям дуже дивно. Окей, і куди нам втікати з тобою? Тут зачинено. Воно що, протікає сюди? О, ні. Мені здається, що даремно ми тут залишаємося. Давай тікати. Давай, давай, давай швиденько розбивати всі ці дошки.
О, ця машина опустилася вниз? Так, швидко-швидко розбиваю це все, розбиваю. Мені вже здається, що тут ми точно з тобою не повинні бути. А де моя сокира? А де моя... О, ні-ні-ні-ні, Бенді тепер накинувся на мене. А, давай тікати звідси, давай швидко, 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 давай, стрибай, стрибай. Ух, так, не сюди, не сюди, треба йти вперед, ось так. Я дуже сподіваюся, що ми з тобою все ж таки зможемо втекти звідси. Ти подивися, яке воно все темне стає. О, тут є двері, тут є двері. Ух. От зараз було трохи моторошно, але ми все ж таки з тобою втекли. Це що, ляльки Бенді? Чому Семі нас захотів принести в жертву Бенді? Хм, ну добре, давайте далі. Це що, консерва?
Hello? Someone there?
Тут хтось є? Я знаю.
I know you're in here.
Тут хтось є. Вийди і покажи себе.
Come out and show yourself.
О, це ось той, який був на тій машині? З ребрами і ключем? А це хто?
Boris?
Борис? Це ще один співробітник е- цієї фабрики? А як він опинився живий? Чому він живий? Глава третя. Вз, е- Взльоти і падіння. А що це за кімната така? Він що, нас забрав до себе? Покинути приміщення. Він нас привів до себе додому? Ну окей. Давай виходити звідси. Що це у нас так? Туалет якийсь? Його речі сушаться? Це точно його дім? А, ось і сам Борис. А, Борис, ти можеш нас якось... Ні, ми з ним не можемо розмовляти? Я думав, він нам розкаже хоча б, що тут відбувається. Ну окей, оскільки нам треба, про... треба покинути приміщення, давай вийдемо.
I'm not getting out of here that easy.
Я не виберу звідси так просто, мені нужно відкрити двері рычагом.
Need to open the door, but the lever's missing. Boris probably has it.
А, мабуть, у Бориса він є. Що у нас тут? А, треба буде поговорити з Борисом. Ну давай, Борис, розкажи нам.
Hey, buddy, you seen that lever handle around?
Ей, приятелю, де тут є рычаг?
Or are you holding it hostage until I make you something to eat?
Ти можеш мені його віддати?
I thought so.
Угу.
Let's see what we got.
Йому треба буде а, приготувати поїсти, так? А, найдіть три консервні банки. А де вони можуть бути? Ну ось перша.
Друга, окей. А де третя? Можливо... Ні, ну я не думаю, що вона була в туалеті, так? Хоча... Ні, тут замкнуто, тут немає. Куди нам треба йти? О! А, ось вона.
That should be enough.
А цього повинно вистачити. А, зварити Борису суп. Ну окей. М, а треба шукати тарілки якісь? Чи щось таке? А, воно все само автоматично зварилося.
Here you go.
Ну ось. Хм. Він нам віддав оцю скриньку. А, ось важіль. Нарешті, нарешті. Так. А, поставили сюди, натискаємо. Знайти новий вихід.
Let's see what's out there.
Давай подивимося, що там.
Don't wander off.
Не відходь далеко. Консервні банки. Це... <gasps> Ох! <laughs> Цей Борис мене так налякав зараз, я взагалі не очікував, що він тут буде. О, це прям жорстоко. Так, ти так більше не роби, окей, Борисе, тому що, ну, дійсно було досить моторошно. Так, що у нас тут є? Двері якісь? Важелі? Чи що то щиток якийсь?
Looks like it's really dark up ahead.
Схоже, що попереду дуже темно, нам треба знайти щось, щоб е, було світліше.
Let's find some light.
Війти в вітьму? Ще що? Знайти ліхтарик. Борис, де ліхтарик? А, Борис, де ліхтарик? Скажи, будь ласка, ти його тут, може, десь заховав? Я без ліхтарика в темряву не піду. Я вже... Опана, ми з тобою сховалися тут, у цій шафі. Щось мені здається, що це не просто так, що попереду, коли ми з тобою туди зайдемо... А, ось ліхтарик, ось де він. Ось. Так, Борис, ти давай йди вперед. Ось так. Я буду йти за тобою. І я дуже сподіваюся. Щось тут вже не так і те, і світло з цим <laughs> ліхтариком.
Be scared, Boris.
Не бійся, Борис, я буду направляти світло на тебе.
Keep the light near you so you don't get lost.
Тобто, якщо ми цього не зробимо, його може схопити Бенді? Окей. Ми оц... Ти це чуєш? Мені здається, що там...
Did you hear that?
Ти це чув?
Yeah, me either.
Да, я теж. Мені здається, що це ходить Бенді там. Я прям впевнений в цьому.
Все, ми з Борисом пройшли. А двері...
Another dead end. I don't see any other way through.
Ще один туп... Я не бачу нічого.
You got any ideas, Boris?
Є якісь ідеї, Борис? Ми не, не бачимо з тобою взагалі, що тут можна буде зробити. А поговорити з Борисом. А, він забрав ліхтарика і пішов у вентиляцію? І що нам треба робити? Може, він відкриє оці двері? Борис, ти ж мене тут не покинув? Знайти новий вихід. Ага, все, бачиш, він тут відкрив нам ще одні двері. Я зрозумів. Знову у нас тут обличчя Бенді. Борис?
Wow. I don't remember any of this.
Нічого собі, я не пам'ятаю цього. Що це за машина така? І чому Борис? Чи це лялька Бориса? Ось тут лежить. З таких штук вилазять монстри. А може нам треба знайти шафа, в якій можна сховатися? Ти це чуєш? Там хтось наспівує пісеньку. Це ж не ми були? Я сподіваюся, що це не ми співали ту пісеньку, поки сиділи в тій шафі. Лялька Бориса? Тут на горі є важіль, бачиш? Ось один важіль. О, знову ця штука.
I better get overtime for this.
Яка веде ось сюди. І тут знову у нас якась машина.
Why is there always something blocking the door?
Чому завжди щось блокує двері?
Gotta be a way through.
Тут повинен бути вихід. Що у нас там? Відремонтувати іграшкову машину, підказка. Ага, встановіть важіль напруги. Окей. Чому вони всі такі якісь дуже страшні, ці іграшки тут? Бенді у нас тут знаходиться, стільчик. Нічого зробити. Ну так, ми там бачили важіль з тобою. Так, і оці провода, вони йдуть туди. Окей. Зробили це. Напруга з'явилася. Але недостатньо. О, ось, дивися, іграшки застрягли ось тут. І тому а, лента не могла рухатись. Що? Ні, нам треба, я так розумію, знайти всі оці штуки, так? Все. А, включити іграшкову машину.
Там, до речі, є касета. Її можна буде потім прослухати. Все, вмикаємо. Що, шафи відкрилися? М, це прям дуже цікаво. А там попереду темрява, і якщо чесно, я туди йти взагалі не хочу. Ну добре, давай ми зараз хоча б прослухаємо цю касету, може там знайдемо якусь підказку. І це у нас Шон Флінн. Я не розумію, у чому проблема. І що, якби я пішов і не намалював криву е, посмішку на деяких ляльках Бенді? Це точно не дає жодних підстав для містера Дрю зриватися на мене. І якщо він дійсно хоче бути таким корисним, то він міг би е, розповісти мені, що я маю робити з цим, з цим складом і з купою ангелів, як вони там називаються. Жоден шматочок із цього безладу не буде добре продаватися. Можливо, щоб позбавитися цього, мені доведеться розтопити... Що? Розтопити що? Якусь пічку, щоб все це спалити? Ай, так, ну добре. Що у нас тут далі? Підказка включити іграшкову машину. Ми це зробили. Там попереду темрява, і туди я йти... Чи ми... А, ми навіть туди пройти не можемо. Ось воно що, дивися. Воно потихесенько а, туди-сюди їзде. І так ми можемо відчинити ось ці двері. Хм, прикольно. Так. О, це ж наш ангел, так? Що відбувається? Це що таке? Вона співає пісню? Оу. Загорілася кімната і тут... О, йо! Нічого собі! А! Де вона ділася? Де вона ділася? Чому тут так темно?
I see you.
Ангел Аліса, я бачу тебе там.
A new fly in my endless web.
Нова муха в моїй безкінечній павутині.
Come along now.
Підемо сейчас, давай подивимося, що ти достоїн а, ходить з ангелами.
Let's see if you're worthy to walk with angels.
Вона вилізла? Вона звідти вилізла? Нова ціль – знайти новий вихід. О, так, у нас тут з'явився прохід. Але це тепер вже буде за нами ангел Аліса бігати, а не Бенді.
Ох, так, демон або ж Янгол. І куди нам іти? Демон — це Бенді, так? А Янгол — це Аліса. Ах, ну давай подумаємо, що нам може причинити менше шкоди. Але, <laughs> якщо чесно, мені здається, що то, що то не дуже гарний варіант. Давай підемо там, де Янгол. Нам же треба... Двері закрилися? О, у нас тут є з тобою ще одна касета, яку можна буде прослухати, до речі. Добре, давай послухаємо, може там ще одна якась підказка. І це у нас знову Сьюзі Кемпбелл. Так, тепер почуття, що все... А, таке почуття, що все руйнується. Коли я увійшла сьогодні до студії звукозапису, Семі був там із цим... Е, Епсілон. Що це таке? М, цікаво. Схоже, мене про це ніхто не повідомив. Ангел Аліса тепер буде озвучувати міс Епсілон П... Пендп. Ух ти ж. А частина мене померла, коли він промовив це. Мой... Має бути якийсь спосіб, щоб виправити це. А, тобто Епсілон це, ем, я так розумію, мабуть, дівчина або жінка, яка буде замість неї озвучувати ангел, Янгола Алісу? Але чому? Чому замість неї тепер буде це інша людина? Ох, там була шестерня намальована, і це, мені здається, не просто так. Ще одна шафа, де можна сховатися. Ну що ж, мабуть, знаєш, що ми зараз зробимо? Ми на цьому зупинимося і будемо продовжувати вже в наступної, в наступній серії, тому що мені здається, що зараз попереду буде щось дуже-дуже неприємне. Отож, я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.